Вітаю всіх на каналі Щоденники життя. І от чергова підбірка цікавих публікацій на Facebook "Монети Антикваріат". Поїхали! І так, у нас перша публікація зроблена в групі "Аукціон Антикварна лавка Радченко". Вже в оглядах публікацій з цієї групи були, це авторська група. І от автор Міша Радченко виставив на продаж таку ось монетку. Талер 1623 року, Саксен Веймар, чотири брати. В такому досить пристойному стані. І оголосив фіксовану ціну 16 500 гривень. Але бажаючих придбати, судячи по коментарях, не знайшлося. Глянемо більш детально фото. Як бачимо, що монетка не в такому вже й гарному стані, скоріш за все, що вона була дукачем і досить зносилася. Ось у нас двоєчка у вигляді букви Z досить така чомусь затерта, незрозуміло чому. Ну так, так воно і є. Ось бачите, місце пайки. Тобто монетка була дукачем. Я теж вважаю, що ціна завелика. Ідемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі "Західний аукціон". І це у нас козацька сокира робоча, ще на неї кажуть горбун, з клеймом. Стартова ціна 100 гривень. Було зароблено близько 40 ставок, і дана сокира була продана за 950 гривень. Дивимося фото. Ось саме за такої характерної форми її називають в народі горбун.
Вага в нас такої сокирки 1 кг 640 грам. Цікава річ. Ще таких я не знаходив. Ідемо далі. Наступна публікація знову ж таки була зароблена в групі аукціон Антикварна лавка Радченко, і було виставлено ось таку, на мою думку, унікальну річ. Жетон 1742 року в честь коронації Єлізавети Петрівни. Ми всі знаємо, що були пам'ятні рублі коронації Олександра III і Миколи II, а це такий ось жетончик. Жетончик виконаний із срібла з вагою 2 грами 330 міліграм. І скоріше здається, що ця вага приблизно рівна гривеннику. Можливо, цей жетончики їх карбували із монетних заготовок. На жаль, за ціну покупець з продавцем домовилися за межами групи в меседжері, і за скільки була продана така унікальна річ, ми не дізнаємося. Ну, тож, глянемо більш детально фото. Ось такий ось жетончик. Видно, що він побачив життя, що він десь біднесенький носився, носився, але він зберігся. Можливо, теж був десь у Дукачі, хоч і не факт. Досить така цікава річ. Я таку бачив вперше. А ви напишіть в коментарях. Ідемо далі. Наступна публікація із групи «Хобі. Пошук з металошукачем». Група суміжна із західним аукціоном із інтернет-магазином Детектор, офіційна гарантія, детектор Львів ЮА. І в нас тут виставлявся ось такий ось прилад. Зараз з фото більш детально про нього розкажу. Так, і так, у нас виставили прилад Гаусс виробництва начебто вітчизняного, це від компанії Mars, та, яка робить катушки. Вони почали щось спробувати робити із теж свої власні металошукачі. Виходить, не виходить, не знаю. Але Гаусс досить він такий вже прилад відомий. В нього є одна така відмінність. В нього є дві частоти, але він на цих частотах працює не одночасно, а їх можна перемикати. Здається, там одна 7,5 чи 8, а інша частота 40 кГц для більш дрібних знахідок. І нагадую, що у всіх мультичастотників в основному йде частоти від 4 до 40. І ось у нас так ось виглядає блок. Металошукач як металошукач. І даний прилад, ось він в повній комплектації. Разом з модулем на наушники. Колись на нього була виписана гарантія, яка скінчилася ще в 23-му році. Виставили його за 12 тисяч. І, скоріше за все, за цю суму його було продано, тому що автор позначив, що прилад продано. Ідемо далі. І наостанок користуюсь правом безкоштовної реклами. Моя публікація актуальна в групі «Західний аукціон». Виставив я монетку 1 драхма 1910 року, Греція. Монетка в досить такому живому стані, має вагу по каталогу 5 грамів. На моїх вагах, звісно, показує трошки менше. Дата закінчення аукціону 28 лютого. Час закінчення аукціону 22 години 10 хвилин. Антиснайпер 10 хвилин. Ось така ось монетка. Ця монетка стає з останньої розпаковки, та що прийшла з Італії. От я виставив тут в групі першу монетку. Ось таке ось я зробив фото. Хоча один з користувачів написав, а можна якісніше фото. Друзі, я не знаю, може в людини щось з зором, може давно він не був окуліста, але я вважаю, що якість пристойна, навіть ось можна, видно чудово напис під шиєю. Видно кожну подряпинку. Ось така ось у мене монетка. Так що у кого буде бажання, можете придбати або цікавтеся тими монетами, що надійшли, вони ще всі є в наявності. З радістю розгляну ваші пропозиції. І наостанок теж хочу зробити політичну ставочку. Вирішив її не робити на початку відео, тому що Google починає випендрюватися. Всі ми знаємо, що YouTube це Google, а Google це США. Вони досить не люблять, як висловлюються проти їхньої чудової незалежної країни. І хочу я висловити свою думку стосовно цих, так би мовити, перемовин. Звісно, що ніякої нам гарантії ніхто, звісно, що ніяких гарантій безпеки нам ніхто ніколи не обіцяв. Якщо навіть взяти той самий Будапештський меморандум, який всі тикають носом, виявляється, що там текст має певні відмінності в трактовці з різних мов. Тобто там недослівний переклад. В англомовному варіанті там не стоїть слово гарантія, гарантія безпеки, а там стоїть щось таке на зразок забезпечення безпеки, що ті так звані гаранти, які насправді являються не гаранти, що в разі нападу на Україні, агресії, що вони скличуть Асамблею ООН по безпеці і висловлять своє і вискажуть своє занепокоєння, що саме і сталося. Стосовно далі перемовин. Так, на моменту запису відео у нас зараз 26 лютого. Нагадаю, що перемовини проходять в Саудівській Аравії, а в кінці лютого, здається, з 28 лютого в мусульман починається свято Рамадан, священний місяць Рамадан. Тобто, якщо вони до 28 лютого ні про що не домовляться, значить, нам ще як мінімум місяць треба буде чекати. Може, навіть і більше. Те, що президент смугастої країни, що він стане повністю на бік країни-агресора, це було зрозуміло з самого початку, ще з першої каденції його, тому що в першу каденцію значну частину фінансування були із сторони агресора майбутнього. Тут так само. Їх в першу чергу всіх цікавлять копалини. Саме за копалин все це і за ресурсів, саме за ресурсів все це розпочалося. От, так що ми там взагалі нікому не потрібні. А ми як біомаса за яку вони нас вважають, там взагалі нікому не потрібні. На цьому свій виступ вважаю завершеним. Всім дякую, до побачення.